Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України влаштували у двадцять дев'ятому Вінницькому ліцеї. На подвір'ї учні та їхні батьки продають випічку, соління, вироби із металу та дерева. Андрій Безкоровайний за імпровізованим прилавком дев'ятого Б класу.
Круасани, якісь яблучки круглі, зефір, е, торт, сосиски в тісті, е, рогалика з вишнею, горішки з карамеллю.
Підрахунок за Веронікою Яциною. Каже, менш як за годину вторгували більше тисячі гривень.
сімсот сорок, вісімсот сорок, дев'ятсот сорок, тисяча сорок.
Тихо, тихо. Це випало.
Поруч стіл зі стравами учнів сьомого класу. Олександра Кузнєцова розповідає, що мають в асортименті.
Пиріжки з капустою, з м'ясом, огурчики, сало, е, помідорчики, і кекси, піцу і мівіну.
Анна Донюк перераховує гроші. Каже, витратять їх на допомогу українським оборонцям.
вісімсот вісімдесят, дев'ятсот чимось.
Вже хороша каса.
Окрім наїдків, торгують й сувенірами, розповідає мама учениці п'ятого класу Марина Кравчук.
Це підсвічники з відстріляних гільз. Коштують п'ятсот гривень одна, як сувенір. У нас на при школі діє волонтерський центр «Ти не один». І от коли завозять туди гуманітарну допомогу, хлопці передають нам ці гільзи, а ми тут вже з них стараємося зробити щось таке, з чого ми можемо заробити гроші, знову ж таки, на допомогу хлопцям.
Гроші витрачати легше, коли знаєш, що підуть вони на добру справу, каже дев'ятикласниця Наталія Павліченко.
Сьогодні я купила е, струдель з яблуком, е, три шматочки щільника з згущенкою, а також е, три кекса. Даже коштів не жалко і так далі, тому що все-таки потім ці всі кошти, я думаю, буде немала сума, вони підуть для З С У.
Це я все купила не собі, а младшому брату. Тут е, торт медовик, е, два кусочка вафельного торта і е, лаваш. Все купляла в свого класу. Якщо розумієш, що гроші йдуть на добре діло, то не так жалко гроші.
Я купила п'ять штук таких пряників, е, от таку штуку, яку я вже майже з'їла, попкорн, желе і, в принципі, все.
Скільки потратила грошей?
Ой, багато.
Благодійний ярмарок у двадцять дев'ятому Вінницькому ліцеї тривав близько трьох годин. За цей час зібрали сто шістдесят дві тисячі гривень, розповів директор закладу Микола Бартюк. Витратять гроші на купівлю квадрокоптера та «Старлінку» для військовослужбовців третьої окремої танкової залізної бригади, яка боронить Україну на Куп'янському напрямку, каже Бартюк.
Наша ціль – це Mavic три, це десь порядка до вісімдесяти тисяч, і Starlink десь порядка тридцяти тисяч.
Гаджети оборонцям передадуть під час наступної поїздки пришкільного волонтерського центру «Тини один», яку запланували на тринадцяте жовтня. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.